Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. Сьогодні ось такий ексклюзивчик у нас був на фотосесії. А саме Skoda Superb 2011 року випуску з двигуном 2.0 дизель потужністю 125 кВт, це у нас 170 кінських сил, на механічній коробці. Увага, з пробігом 170 тисяч кілометрів, ще й без жодного підфарбування, без ржавчини, без якихось явних пошкоджень. Можливо, там найдрібнішими слідами експлуатації по кузову все-таки за стільки років щось було. І ще й до того всього в ідеальному технічному стані. Катались на ній вчора, сьогодні. Просто купа шикарних емоцій. Автомобіль валкий на дорозі. Ну, відчуття, як то на якомусь кораблі пливеш по любих видах доріг. Що з ямками, що з вибоїнами, що по рівненькій. Взагалі ідеально все себе відпрацьовує. Дуже має крутезний колір, класний збережений стан, що технічно, що візуально. Повторюсь, найдрібнішими якимись слідами експлуатації. Зараз, поки по колу буду проходити, постараюсь на них акцентувати увагу, щоб відразу ви могли краще зрозуміти, що і до чого. Взагалі відео це робиться в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Там детальніше можна роздивитись комплектацію, фотографії та опис до автомобіля. Також підписуйтесь на наші соцмережі. Це TikTok, Telegram, Instagram, і ви завжди першими будете дізнаватись про наші свіжі надходження. Ну, йдемо трішки ближче. По капоту якісь найдрібніші сколики присутні. Ось є два ще знайшов. Ну, але їх видно тільки з найближчої відстані. Диски гарненькі у нас. По цій стороні все рівно, гарно, без ямок. Присутній ще у нас фаркопчик. По задньому бамперу дрібненькі ось такі царапинки присутні, ще з цієї сторони, але то не критично. Ага. І ще ось тут є така царапинка незначна, парковочна, напевно. Далі по візуалу жодних зауважень. Ну і ще цікаво, що в нас в салоні. Зараз підемо роздивимось.
Салончик взагалі без жодного натяку, що на тій машині хтось їздив. Він і тканевий, але ідеально збережений. Усі підтримки такі плотні, тугенькі. Поролон, який є в сидінні, таке відчуття, що новий. Жоден елемент, до речі, тут не перешивався, не реставрувався. Кермо ось як в оригіналі виглядає. Важіль КПП, кожна кнопочка. Все ідеально. Точний пробіг 170 720 км. По потолочку все чистенько, гарно, ніяких провисань немає. Ще раз сидіння зніму, ще раз консоль по панельці. Усе таке матового відтінку. По пройомах теж все ідеально. Так, відразу VIN-код, можливо, комусь буде цікаво перевірити і по різних базах. Дверна карта без жодного зауваження. Величезний задній ряд. Місця можна свадьбу гуляти. Дивіться, яка вона об'ємна машинка. Ще дверна карта задня. Так само пройомчики всі в ідеалі. Фаркоп присутній. Багажний відсік, ну тут вози все, що хочеш. Просто величезний. Шторочка на місці. Є ще така штанга для того, щоб кріпити багаж, якщо ви не повністю заповнюєте багажник. Так, одною рукою зараз попробую їх зняти. Воно так легко демонтується, може так лягти. Тут у нас компресор з балончиком. Є також додаткова сіточка, щоб натягувати в багажнику. Ще такі розтяжки є. Ну, приємно, що все зберіглося. По дорозі ніхто нічого у нас не викрав. Таке деколи, на жаль, теж буває. Так, тут у нас фонарик є ще. Ось я його поставив, зараз попробую. Так, одною рукою щось незручно його витягувати. Десь потім розберемося. Дві таких величезних ніші. Одна тут, одна тут. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Мінімальна царапинка одна є. Ну і по правій стороні пройдемось. Дверна карта, пройоми, сидіння ще раз.
І переднє пасажирське місце. Дверна карта. Ще раз пройоми і сидіння. Колись мав коментар, чому ви швидко так показуєте? Ну, стараюся встигнути все показати. Буває, щось забувається. Відео робиться одним кадром, тому буває по-різному. Але повірте, стараюся по максимуму передати стан автомобіля, для того, щоб ви могли краще його роздивитись на своїх екранах. Ось така машинка буде вже в продажі у нас. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Будь-яку детальну інформацію, яку вам потрібно, ми надамо дуже швидко. Також наші автомобілі ми доставляємо на будь-які вам відомі перевірки, після яких можлива і доставка по Україні. Тому не зволікайте, звертайтесь. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!